Традиційно дозвілля дітей шкільного віку на час літніх канікул організовують органи місцевого самоврядування. Вже кілька років поспіль при загальноосвітніх навчальних закладах діють так звані пришкільні табори денного перебування. Цього року у Львові працюватиме сто таких. Зовсім безкоштовними вони не будуть. Вдень батькам потрібно сплатити від дванадцяти до п'ятнадцяти гривень за харчування школяра. Коштом міського бюджету повністю профінансують відпочинок та оздоровлення дев'ятьом сотням соціально незахищених та талановитих дітей у літніх таборах на Сколівщині. Літні табори організовують і при інших навчальних закладах міста, де за кілька сотень гривень усі охочі зможуть відпочити впродовж двох тижнів.
Заплановано дві зміни на Погулянці в Центрі дитячої творчості. І заплановано дві зміни в Львівському міському дитячому еколого-натуралістичному центрі на вулиці Кубанській.
Хто точно не переймається тим, куди подіти дітей влітку, так це батьки маленьких пластунів. В пластунських організаціях літо – найактивніша пора.
Все, що е, дає можливість е, якась туристична фірма за величезні гроші е, кудись з'їздити, ми даємо за такі обмежені кошти, дуже в порівнянні дуже дрібні, е, даємо можливість показати дітям, чим в принципі вони можуть займатися в житті або що їм може сподобатися.
Табори в Україні і за кордоном, екскурсії, найрізноманітніші акції і взагалі все, що забажає дитина. У пласті можливо завдяки міжнародним зв'язкам, волонтерській роботі сотень людей і спонсорській допомозі. Розваги – це далеко не все, що пропонують дітям. Пласт – це ціла система виховання зі сторічною історією. Нині, як і сто років тому, основний акцент на фізичному, духовному та патріотичному розвитку дитини.
Пласт, він сам дає певну таку базу, ґрунт. Це дуже така хороша площадка для старту як особистість, розвиток особистості. Тобто тут ми маємо дуже веселе, цікаве дозвілля.
Роман Лозинський пластує з семи років. Тепер вісімнадцятирічний юнак сам виховує нове покоління пластунів.
Я відчуваю просто, що я роблю якесь добре діло. Це є другим обов'язком головним пластуна – робити добрі діла, допомагати іншим.
Юрій Гейко у пласті лише рік, втім уже не уявляє свого життя без пластунських сходин, пісень та розваг.
Ми їздимо на всякі табори, у нас все там культурно якось, як приїжджаєш, ну якби місто, то там вже якось всі там кричать, щось якісь там не такі вже слова. Там, ну, і мені, наприклад, якось аж дивно.
Пластун пластуна впізнає здалека завдяки специфічному привітанню.
Взагалі це пластове гасло «СКОП». Сильно, красно, обережно, бистро.
Словник пластуна рясніє не одним колоритним слівцем. Впоряд, військова підготовка, система наказів, позір, увага, піонірка, вміння зав'язувати вузли. Мало чим відрізняється дозвілля дітей і в організації українських скаутів. Тут працюють в малих групах, навчають як практичних навичок, так і загальношкільних дисциплін. За успіхи маленьких скаутів відзначають нашивками.
Це наші вмілості, тут це нашивка за фотографа, Це за Львів ми розказували, це нашивка за волонтерство, це за куховарство, за спортивні змагання, це за ватру, коли ми сиділи, співали. Це нашивка ден, звання ден, ну, це звання лісу, денна сова. Треба цілий день проходити з зав'язаними очима.
Скаути – постійні учасники соціальних та волонтерських акцій. Всі обов'язкові для виконання правила пластунів і скаутів базуються на загальнолюдських цінностях.
Обов'язок перед Богом та батьківщиною, обов'язок перед іншими, перед собою і обов'язок слухатися скаутського закону.
Можливо, не всі будуть пластунами, але мета пласту не виховати гарного пластуна, а виховати гарного громадянина України.
Тут кажуть, що пояснити, що таке пласт, слів замало. Та для батьків, які обирають для дітей цей вид дозвілля, вагомим аргументом на користь пласту буде невичерпна енергія та жага до нових знань усіх, хто уже приєднався до великої пластової родини.